Виконуємо номер тисяча шістдесят шість із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення L, якщо графік функції y дорівнює мінус одна п'ята х додати L проходить через точку М з координатами десять і мінус п'ять. Приступаємо до виконання. Оскільки графік функції проходить через точку М з координатами десять і мінус п'ять, то координати точки мають задовольняти нашу формулу. Тому підставимо замість х десять, замість y мінус п'ять і розв'яжемо рівняння відносно L. Попередньо поміняємо ліву і праву частину місцями. Отримаємо мінус одна п'ята помножити на десять, додати L дорівнює мінус п'ять. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. одна п'ята і десять скорочуємо на п'ять, отримаємо два. І тепер переносимо мінус два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Буде мінус п'ять додати два. Отримаємо L дорівнює мінус три. І записуємо відповідь. Мінус три. Номер тисяча шістдесят шість із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять з підручника Математика сім виконано.